Технологія парової абляції за допомогою одноразового інструмента. Так виглядає інструмент. Найбільш малоінвазивна процедура для лікування аденоми простати. В інструменті в нас є тоненька голочка, яка в нас виходить звідси. Одноразова упаковка. Для кожного пацієнта вона індивідуальна. За рахунок незначного розміру інструменту можна зробити цю операцію, знову ж таки, без розрізу по каналу. Сама процедура триває п'ять хвилин. Перебування в стаціонарі одна-дві години. Без наркозу, без анестезії. Це є перевагою для багатьох пацієнтів, які мають виражену серцеву патологію. Так само ця технологія підійде пацієнтам, у яких об'єм простати не більше, ніж вісімдесят кубічних сантиметрів. Це єдина технологія в світі сьогодні, яка дозволяє зберегти природне сім'явиверження або природню еякуляцію. За рахунок того, що інструмент тонкий, пацієнт нічого не відчуває. Процедура дуже проста. Це п'ять-сім секунд на кожну інстиляцію. Таких інстиляцій, в залежності від розміру простати, може бути декілька, від там, двох до семи. І на цьому процедура закінчується.